Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде макіяж цікавий. Мені дуже подобається такий ефект стрілок нижніх. Я вирішила, чому б ні, чому б не використати. Мені здається, такі макіяжі на осінь доволі прикольно. І взагалі, коли я створюю такий макіяж, я прям виглядаю якось дуже прикольно, мені дуже подобається таке. Я з таким ходжу, і це дійсно круто. Мені здається, на осінь та й на зиму, та на будь-яку пору року взагалі дуже швидкий, класний, прикольний макіяж. Давайте ми будемо щось таке створювати. І я запрошую вас до перегляду створення образу. Але перед тим підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пальчики вверх, коментуйте мої відео. В описі під відео буде посилання на мій інстаграм та телеграм-канали, номер карти Приватбанку для підтримки, також донатьте для наших захисників та захисниць, бо завдяки їм зараз з вами сидимо, теревеніємо та знімаємо наші образи. Всім приємного перегляду! Так, друзі, сьогодні ми з вами будемо створювати цікавий макіяж, щось трішки ще яскравого хочу додати в свій осінній такий образ легкий. І я вже брови оформила, хочу вам просто показати, чим. Я згадала, що в мене є такий гель-сет від Essence, йому вже рік проминув. Він дійсно, я ось вам зараз відкручу, покажу, він такий як, тобто нормальний, ним можна користуватись. Ось. Тому я вирішила сьогодні нанести. Я його нанесла і профарбувала тінюшками від Top Face знову ж таки. І доволі цікаво. Зараз з вами хочу зволожити губи і будемо створювати швиденько обличчя. На губи наношу блиск ось такий від Dermacol Praga. Він з пептидами тут іде, в 02 відтінку, він тут, бачите, губа трішки, тому я його хочу використати, бо він дуже прикольний насправді. Він типу як Моа Makeup Academy, той, що в мене був, він є досі. Але я хочу сьогодні цей, бо справді його не так багато. Я хочу його просто в цьому році, надіюсь, дозавершити. І ось його наношу для зволоження губ. Так, у мене зараз на даний момент є консилер ось цей від Bell Stop Dark, і в 01 відтінку я буду користуватись ним. Мій від Eveline я вже викинула, точніше віднесла в порожні баночки, і відповідно я вирішила не купляти більше консилерів, залишився тільки один, ним я буду користуватись. Сьогодні ми візьмемо таку цікаву палітру Glambee Magnifique. У нас не буде сильної складки в загальному. Зараз пройдусь цим відтінком і ось цим нюдовим. І все. Тобто це те, так, я пензля не взяла.
Тому давайте зараз швиденько взяла пензля і пройдусь по складочці, просто щоб було трішки профарбовано. І по макіяжу у нас має бути мега, особливо верхня повіка, дуже легенька, така нюдова безмежно, ну, щоб не було надто якось яскраво. Цей відтінок в палітрі Magnifique дуже-дуже класний, нюдовий. Він мені прям доволі цікавенький. Такий. Просто, бачите, буквально 2 секунди і він, звісно, палить. І у нас готова ось така прикольна легка складка, якої практично не помітно. Так, тепер давайте я ще вирішила трішки все ж таки додати оцього середнього відтінку в складку. Буквально потрішечки сюди. І щоб все-таки трішки додати яскравості, складочки насправді ось. І зовсім трішки ми зараз їх ось так легенько донесу, то мені здається, так буде набагато прикольніше. Тут ця тінь також приблизно, бачите, вона має пігмент, але не надто сильний. Можливо, це й прикольно, бо просто з кількістю, яка набирається на пензель, здається, що зараз буде ух. Насправді ні, насправді це норм і можна трішки переборщанути, але це вже таке, бачите, на нижню повіку я зовсім не заходжу. І тепер я хочу іще трішки додати з палітри Elen Pro свою улюблену ось цей найтемніший відтінок. Зовсім трішки набираю, отут уже дійсно є хороша пігментація, нормально, точніше, бо вона також робочий продукт. Тобто воно не означає, що якщо у вас там темний, то він мега поганий. Ні. Я його зовсім потрішечки піднабираю. І ось тут хочу донашарувати легенько. Ух, мені здається, так дуже і дуже прикольно. Тепер беру трішки ось цей білий консилер, на який тут є в палітрі, щоб ось це все гарно зашліфувати. І тим самим додати трішки світлості складочці. Мені здається, прикольно. По суті, з цієї палітри ми можемо ось цей взяти середній відтіночок. Одразу собі нанести в зону під бровою. Воно нам не мішає, а наоборот, ми одразу будемо бачити. Я якщо не нанесу під брівку якийсь відтінок світлий, чи хайлайтер, чи якусь таку тінь, яка дозволяє себе круто нашарувати, то мій макіяж виглядає незавершеним. Тобто це є така штука, якщо я фарбую стрілку, я маю додати щось під... Ой, вибачте, якщо я фарбую складку, я маю щось додати під брівку, бо інакше воно не може бути. Тому ось так якось.
Палітру LN Pro, вона вже нам сьогодні не буде потрібна, тому я її кладу на місце. І давайте будемо розпочинати створювати нижню повіку. Я хочу вже починати з нижньої повіки. Для цього обираю собі тоненький скошений пензель. Я думаю, ось такий нам цілком повністю підійде, хоча я б, можливо, і не відмовилась ще тонший взяти ще тонший. Десь тут в мене був пензель, який я замовляла на Алі, як для стрілок. От єдине, я його не бачу. Коли ось так багато пензлів зберігається, то дуже важко знайти саме потрібний мені пензлик. Гаразд, давайте, щоб не втрачати час, я повернусь до цього, що взяла. І хочу зараз фіолетовим олівцем ламель вибудувати форму по нижній повіці. Так, для початку я створила цю повіку за кадром, і знаєте, що я хочу сказати? У мене олівець ламель, 404 відтінок, фіолетовий. Він чомусь доволі суховатий. Я від ламель щоразу в шоці, бо у мене Glambee, ті що Love to Love, зі мною приблизно з того часу, відколи ламель. Ці ламель, саме ці фіолетові, ці каяли, вони набагато довше зі мною. Бо я ці набагато менше зі мною, бо я їх пізніше купляла. У мене для початку, самого початку ведення блогу, починала я з олівців ламель, ті, що кольорові. Потім я докупила вже собі, була ось цей каял коричневий, тільки коричневий. Тоді вже вийшли ось ті Glambee Love to Love. Потім я думала купляти, не купляти, потрішки замовляла каял десь тоді, одну штучку десь тоді. Одним словом, ось цей фіолетовий в мене найновіший. Бо я його найпізніше замовляла. І він такий сухий, що я його, бачите, навіть не можу розтушувати. Що нанесли, те і маємо. Він практично не тушується. У мене стрілочку толком не виходить вивести. Дуже-дуже мені прикро. Зараз намагаюся ось так набрати на пензель. Дуже сильно надію, що щось вийде. Бачите, я кожного разу, коли нанесла, я одразу його закриваю. Ага, ніфіга воно не вийде. Я дуже розчарована, насправді. Я вже давненько не купляла від ламель чогось нового. Я взагалі припинила купляти їхні новинки. Там, можливо, і класно щось. Ну, ціна вже не дуже бюджетна. Просто за таку ціну я можу собі взяти декілька продуктів Essence Catrice. І, мені здається, не буду в жодному разі жалкувати. Так, я не знаю, навіть, що вам пропонувати. Зараз мені потрібно чимось виправити ситуацію. Я зараз Я б дуже хотіла просто підложечку, бо тільки так, бо я буду наносити не матові тіні, а саме кольорові, сатинові. І мені б дуже хотілося, щоб стрілка вийшла реально прикольною. Поки що з прикольного тільки те, що я намагалася щось зробити. Давайте я, напевне, і, до речі, від олівця є осипашки. Я перший раз бачу, що від олівця були фіолетові осипашки. Тут дуже важке нанесення, мені здається, я б тінями краще форму вибудувала матовими. Я не дуже сьогодні рада, що в мене такий прикол трапився. Окей, я хочу повернутися до палітри Glambee Magnifique. Я взагалі тут є три фіолетові. Я не хочу ось цього яскравого, хоча давайте посвочимо його. Так, так. І ось. Так, тут є три фіолетові. По суті, оцей світлий дуже прикольний. Ці два, вони доволі схожі між собою, тільки трішки інші переливи. Знаєте що? Що ми з вами зараз зробимо? Для початку я витру руку від свотчів. Ці тіні, вони такі якби кремові, вони мають таку формулу, кремову пудру, щось типу того. Давайте для початку, що ми будемо робити? Ось цей світленький. Я додам на початок повіки, цей, ну, чи цей, вони однакові майже. Додам далі. Починаю з світлого відтінку. Цим пензлем, яким намагалась наносити олівець, я починаю наносити ось так світлий відтінок. Звісно, можуть бути осипашки. Бачите, не сильно. Я тут прям не починаю звідси, а тільки звідси, бо тут у нас ще дещо ми додамо собі. Я починаю розтягати ось цей світлий відтінок. Звісно, я його спочатку ось так перекладаю, а тоді вже розтягаю. І у нас є від цього осипашки тут, бо я ось цей фіолет розтягую, щоб тут у нас вийшло трішки вже типу як тушовочка. Воно дійсно виходить і дуже-дуже прикольно. І тепер я ще одразу на цю повіку додаю світлий. Так, далі давайте ось цей темний набираю. Також на цей же самий пензель, тобто тут можна працювати одним пензлем, по суті, і доволі прикольно виходить. І так собі наносимо. Правда, цей відтіночок трішки важче набирається. Мені здається, в кінцевому результаті має бути ок. Бачите, якщо б я ось тут наносила на олівець, Воно виглядало яскравіше. Так я тоненько профарбувала кінчиком пензля, і тільки тепер ось так можу донашарувати, щоб ви собі розуміли всю ситуацію, бо воно може бути не ідеально. Тепер тільки на ось цей кінчик набрала тінь і хочу вивести ось так стрілочку. Ну, у нас знову така <laughs> простенька, швиденька стрілка. Мені здається, прям вау. І ось така цікава стрілка вийшла. Осипашки є. Зараз їх прибираю. Звісно ж, вони будуть. Вони були, якщо б ми на олівець наносили. Але трішки, бо саме там, де зона олівця, зовсім трішки було. А ось так, як ми ось тут нанесли вже на самі створили, я взагалі вважаю, тіні Glambee просто справились вау. Бо я дивлюсь в дзеркало, тут де, що у мене ось тут немає олівця, що тут є, воно без олівця також ідеально. Тобто, далі я хочу, у мене є така лавандова однушка від Lavit, саме її ми додамо в внутрішній куточок. Пам'ятайте, її потрібно зовсім трішечки набирати, зовсім капелюсечку, тому, мені здається, вона сюди має ідеально підійти. Таке доволі прикольний сяючий ефект додає. Я зараз заберу пензель бочонок від Діні. Він такий плотненько набитий. І трішки буду набирати ось цю однушку. Я взагалі не знаю, чи вона набралась. І ось так піднашарую. Так, доволі прикольно. Хоп. Тут воно вже, бачите, не так ідеально набирається. Вона така також кремово-суховата, вона приємна насправді, коли її наносимо, але, бачите, її важко набрати пензлем. Ось. Так буде правильніше пояснити, але взагалі, мені здається, ідеально. Я, можливо, навіть глітер тут додам десь. Ось так поверх зробимо. І ще додатково у мене є лавандовий Саме лавандовий. Сьогодні я говорю саме про лаванду глітер. Ось тут догори не фіолет, у мене є фіолетовий від Glambee, якщо ви пам'ятаєте. А ось тут я саме говорю про такий фіолет лавандовий легенький глітерок. Бо мені здається, саме лаванда сюди підійде. Можна і фіолетовий, але я б з радістю додала лавандовий, щоб підкреслити все одно стрім. Так, однушка просто неймовірна, ось це від Light, я її дуже обожнюю. Тепер давайте додамо на рухому повіку. Тут я буду додавати ось цей желейний відтінок. Пальцем хаотично, він, типу, у нас як окремі блискітки працює, він щось таке має в собі розовувати, але реально дуже, бачите, прикольне. Таке щось дуже-дуже класне, розтягує просто по всій рухомій повіці. Хоп-хоп-хоп. Мені здається, дуже прикольно. Я обожнюю. Насправді, з усіх палітр найбільше мені подобається саме ось цей желейний. Я саме про Glambee палітри. І в зеленій там також є такий прикольний желейний відтінок, але вже з зеленим рефілом. Glambee Glam Time колекція глітер у мене. В третьому відтінку. Він дуже прикольний, лавандовий. Я його не буду прямо з внутрішнього куточка, а звідси, де у мене, бачите, завершується ось цей такий напівмісяць, це сяйво. Я ось так догори, бачите, нанесла трішки. І одразу пензлем, якщо в мене є ось призначений пензель для глітеру, і одразу ним ось так собі ось тут розтягую. Не надто далеко, просто щоб воно було не на купці, а так виглядало, о, бачите, також як окремі блискітки. Підкреслює нашу рухому повіку, наш внутрішній кутик. Мені дуже, насправді, таке прям подобається. Я взагалі цей глітер від Glambee дуже сильно обожнюю. Він настільки цікавий, настільки класний в нанесенні, його можна як одразу пензликом з пакування набирати і гарно наносити, так і трішки нанести далі пензликом працювати. Я дуже обожнюю одразу кісточкою наносити цією, що ось тут всередині, але сьогодні я хочу дуже трішки глітеру буквально, тому я ось так пензликом працюю. До речі, він не роз'їдає текстуру, ні нічого. Просто ось такі прикольні глітерочки робить. Якщо б я хотіла більше глітеру, я б одразу з цього наносила. У мене є ще з лавандових з Аврори Лавіт, але просто я його вже сьогодні не буду наносити. Цей в мене був догори, вони дуже похожі, навіть той, що з Аврори, трішки більш фіолетовий. У мене, тобто, є ось цей лавандовий, Лавіт з Аврори трішки більш фіолетовий, і Glambee, він реально фіолетовий такий.
Ну тут прям тут цікаво, бо тут є різнокольорові блискітки, в Лаві також такі є. А ось Glambee просто фіолетовий, але вони мають право на життя, у мене є, мені подобається. Просто я якось рідко почала використовувати глітер, а мені здається, потрібно продовжити користуватись глітером, бо глітер також має право на життя. Якщо вам окей з мікропластиком ходити, то це круто. Я обожнюю глітери, насправді. Наносимо туш, у мене Glambee, ой, вибачте, <laughs> Eveline Variete. У мене з фіолетових тільки лавандова від Relove by Revolution. Ми її сьогодні наносити не будемо, бо сюди, мені здається, ідеально буде чорна. Якщо б в мене було темно-фіолетова, я б її з радістю нанесла. У мене чорний, я взагалі не знаю, чи мені потрібні кольорові туші. Бо якщо це, то мені здається, в Glambee є фіолетова. У них таке пакування, як ось цей клей від Аврори, отаке, типу. То там є кольорові туші, там є колір бургунді. До речі, хто з вас пробував новинку? Туш від Glambee в кольорі бургунді? Напишіть, будь ласка, це дійсно колір бургунді чи ні? Бо мені дуже цікавий той продукт. Єдине, що я бачила в інтернеті вже пізніше відгуки, що це зовсім бургунді не бургунді, це звичайна чорна туш, а мені б саме хотілося колір бургунді. Так, по тону сьогодні я додаю Eveline Liquid Control. Пам'ятаєте, він у мене є вже замішаний в пакуванні. Тобто замішаний з капельками Bell. І це дуже-дуже прикольно. Працює пензлем. Ви знаєте, що мені дуже сподобалось працювати з цим пензлем, яким я наношу контур. І потім, коли я наношу контур, воно ще є додатково тональний, все одно ж залишається у нас з вами на пензлику. І контур так прикольно ліг у минулому відео. Я надіюсь, в цьому відео буде так само навіть крутіше. Тому зараз я швиденько оформлю собі обличчя, а для вас це пройде просто як одна секунда. Так, хотіла б сказати, що в мене вийшов сьогодні ідеальний відтінок тону, ідеально нанесений тон. Він реально круто нанесений, мені дуже подобається таке цим пензлем, він це навіть краще, ніж тим пензлем для тону. І спонжем, звісно ж, додатково прибиваю. Я хотіла <laughs> сказати, що в мене типу відтінок ідеальний, але потім ти згадала, що в мене вже є готовий з просто тут уже є намішаний одразу бел капельки, відповідно, воно буде мого ідеального відтінку. Я хочу взяти контурінг з Аврори від Lavit. У мене перший відтінок, я його ось так наношу. Бачите, ви собі навіть не можете уявити, наскільки він прикольний. Мені настільки ним комфортно працювати. Він, правда, суховатий доволі.
Хотілося б трішки кремовішого, щоб легше було наносити. От, тим не менш, він прикольного відтінку. Він, бачите, просто з ним не переборщиш. Я зараз його, упс, чуть не впав, наношу, я його ось так викручую і просто собі хоп-хоп-хоп наношу. І пензлем розтушовую. Бачите? І вже спонжиком приводжу в порядок. Він дуже, бачите, дуже легкий скульптор, не можна, його можна легко донашарувати. Я сьогодні його не буду донашаровувати, бо буду ще додатково. Також має вийти легке обличчя таке, щоб все-таки увага була на очі. Так, на щічки зараз буду замішувати рум'яна Catrice Liquid Contour, божечку, Catrice з колекції Joker, відтіночок 30 Pudding Plum і I Heart Revolution, цей Milky Berry Blush. У мене відтіночок Pink Passion, їх двох буду змішувати. Пам'ятаєте, якщо ви не забули, ми з вами дивились, і це був ідеальний, дійсно, ці рум'яна тільки так працювали. І тепер я ось такий нанесла відтіночок, більш не додавала, і пудрою MAC сьогодні хочу закріпити своє обличчя. Чому пудра MAC? Я навіть не знаю. Вона, до речі, мені зараз цим пензлем доволі непогано виглядає, бо якщо б я наносила іншим пензлем, то був би кап. Тепер я хочу нанести скульптор з цієї палітри, саме ось цей скульптор, не бронзер матовий, а саме скульптор хочу трішки додати. Тут, якщо ви хто забув, пам'ятаєте, я набираю, дуже добре впрацьовую в кришечку і аж після того наношу на обличчя. Він, до речі, більш рудоватий за Лавіт. Лавіт взагалі просто ідеальний зробили скульптор. І зараз виходить так, що, типу, якби <laughs> я додаю рижинки трішки. Я ось трішки, зовсім трішки додала і пензликом від пудри хочу ось так розтушувати. Дуже легкі у нас, бачите, будуть вилиці. По рум'янах, я думаю, вже нічого не додавати. Так, доволі прикольно. У нас з вами залишається хайлайтер і губи. Так, по хайлайтеру я хочу додати ось такий від Love It. Пам'ятаєте, мені здається, хоча ні. Давайте по хайлайтеру додамо щось легке. Я передумала щось легеньке, а це у нас буде Eveline Feel the Glow. Це мій улюблений, легкий, реально класний, ідеальний хайлайтер. Коротше, всі слова про нього.
І давайте візьмемо пензель. Я не знаю, який пензель, правда, взяти, бо він працює всіма пензлями ідеально. Просто як ви хочете, який ефект, щоб у вас був. Давайте я візьму ось такий пензель, найбільший, пухнастий. І гарно собі ось так нашліфую. Боже, подивіться, це просто мега прикольно. Можливо, ми навіть зараз повернемося і ще з вами якийсь нанесемо блешлайтер. Бо мені вже хайлайтер дуже подобається. Так, я згадала, що в мене є такі рум'яна, які я вам просто не хочу показати, персикові. І давайте ми їх нанесемо. Я обираю пензель від пудри. Просто вони персикові, вони не мають собі переважно відтінку, тільки такі персикові сатинові блискітки. І так, реально прикольно. Так, зараз збризнусь і будемо з вами вже брати помаду. Так, я нанесла олівець LCE в п'ятому відтінку. Ті, що такі як ламель. І тепер наношу матову помаду Eveline Variete, відтіночок 11, Choco Muffin. Мені здається, можна, звісно, і додати щось потемніше, але я ось так тушовочно хочу нанести цю матову помаду. Бо мені здається, воно прикольно. Можна обрати щось темніше, 100%, але я хочу сьогодні спокійного відтінку, тому нанесла таку матову. У нас з вами загалом вийшов готовий макіяж. Зараз запрошую вас до перегляду до зйомів та повернемось до звичного ракурсу.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after all this time, I still wonder why I can't move on just the way you did so easily. Don't wanna know kind of dress you wearing tonight, if he's holding on to you so tight, the way I did before.
Так, друзі, макіяжику вже 4 години. Я все-таки нікуди не виходила. Сьогодні мега холодно. Показую вам, як все виглядає. Губи взагалі ідеально. Пила трішки кавуську. Навіть повну чашку не допила, але вирішила показати вам свій макіяж, бо я просто в захваті.
Все настільки прикольно сяє, ну просто подивіться. Це прям кайф. Я дуже задоволена сьогоднішнім результатом. Я всім щиро вдячна, хто додивився аж до цього моменту. Щиро всім дякую за перегляди, за підтримку. Всім до зустрічі та всім па-па.